Розпаковуємо материнську плату від ASUS, ASUS TUF Gaming, версія A п'ятсот двадцять M Plus два. До речі, коробка. Підтримка процесорів A M D Ryzen п'ятитисячної серії, чотиритисячної серії, трьохтисячної серії. Чіпсет A п'ятсот двадцять. Типи підтримуваної пам'яті у нас D D R чотири. Е, вказано, що максимальна чотири тисячі вісімсот, мінімально дві тисячі сто тридцять три мегагерца. Виходи для DisplayPort один, H D M I порт, D S U P. Далі підтримування постійної пам'яті. Один слот типу M два, чотири SATA порти шести гігабітні, M два слот, е, типу двадцять два сорок два, двадцять два шістдесят, двадцять два вісімдесят. Тип, е, P C I Express три крапка нуль. Так, ну що ж, розвертаємо гарантійний талон. Сама материнська плата. Зараз подивимося по комплектації, що всередині знаходиться. Всередині салазка для корпусу. Стандартно два кабеля для підключення дисків типу SATA. Сертифікат від ASUS. Гвинтик для кріплення диску M два. Папірці. Диск. Як же без нього. Так, ну, то по гарантійних зобов'язаннях листочок. Так, це у нас що? Інструкція швидкого налаштування, я так розумію. Так. Є. Далі. Книжечка ось така.
І стікери, можна ними обклеїти свій комп'ютер. Збирається все. Так, ну це все. Перевіряємо материнську плату. Материнська плата у нас йде в пакеті. Пакет без е, якоїсь там пломби, без нічого. Тобто перевірити, чи вона відкривалася до мене, не перевіриш. Так, ну що ж, як бачимо, у нас п'ять плюс три фаз живлення. На п'яти з них є масивний такий радіатор алюмінієвий. Слот під диск М два, P C I Express три нуль, ікс один, ікс шістнадцять та ікс один слоти, батарейка в комплекті, чіпсет прикритий також радіатором в фірменному стилі, чотири SATA порти, чотири роз'єма під оперативну пам'ять. Так, з цієї сторони такого нічого більше особливого. Давайте глянемо на порти. Бачимо чотири U S B три нуль, U S B два нуль два штуки. До речі, є клавіша оновлення BIOS, дуже зручна штука. Якщо я не помиляюсь, це вона має бути. Так, підключення монітора можна виконати через DisplayPort, H D M I порт і V G A порт. LAN порт на один гігабіт. Радіатор. Тобто якби тут всередині пустота. Давайте розвернемо ще тако. Ось бачимо цей радіатор наш. Далі з цієї сторони так виглядає материнська плата з тильної сторони. Є наклеєчка ось. Все доволі якісно виготовлено.
Так, ну все, дякую за увагу. Якщо будуть запитання, задавайте.